Ви зараз нам реально в ліс в'їхати. Так. Ой-ой-ой. Так. Щоб я там заробив якусь галочку. Йоптіль-моптіль. Блін. Тіп, ну що ти тут робиш, а? Ну що ти тут робиш? Ну ё-моё. Чувак. Жесть. Друга. Хорошо, поїдемо в ліс. Це жесть просто. Так, чувак. Тобі реально треба зупинитися. Зовсім невелика, але... Блін. Ну, нічого страшного. Зробимо трішечки... Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на ролику по такій ручці, як BeamNG Drive. І сьогодні ми будемо проходити сценарії, які нещодавно завезли в BeamNG Drive. Я так розумію, що їх нещодавно завезли, тому що раніше я їх не бачив у сценаріях. І перший сценарій, який ми сьогодні будемо проходити, називається «Відхід від системи». Я так розумію, що це просто звичайна погоня, нам на величезній вантажівці треба буде втікти від поліції. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний ролик сподобається і ви поставите вподобайку. І перед початком даного ролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну я не буду більше відволікати, давайте вже подивимося, чи вийде в мене втікти від поліції, або вони мене зловлять. Зараз ми це і побачимо. І так, ми починаємо нашу першу погоню на сьогодні, наш перший сценарій. Сценарій я дуже давно не проходив BeamNG Drive. І давайте подивимося, що тут на нас чекає сьогодні. Так, у нас є три досягнення, які ми можемо виконати. Перше досягнення — це нам треба зробити три порушення. Друге досягнення — це нам треба розбити мінімум 5 поліцейських автомобілів. І третє — це нам треба зробити, щоб вони нас ні разу не зупинили. До речі, ця вантажівка, наскільки я розумію, вона також з нещодавнього оновлення. І вона досить прикольна. Ну, раніше її BeamNG Drive не бачив. Досить прикольна вантажівочка, що у нас там від першого лиця. Ну, від першого лиця в них, як завжди, все на вищому рівні. Ці кнопочки, я думаю, працюють. А що це таке? А! Ой-ой-ой, це ручник, походу. Йо-майо. Йо-майо. Не-не-не-не-не-не-не-не. Куда, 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 куда? Так, ну третє досягнення ми вже не виконали. Це ручник, походу, був, йо-майо. Чекай, якщо то був ручник, а це що? Подача, а... Чуваки, чекайте, я тут кнопочки шпілю, це що у нас таке? Ага, це у нас диференціал заблокувати. Ні, ну типи, ви, конечно, да. Давайте на механіку перейдемо, мені здається, на механіці буде покраще нам їхати, аніж на автоматі. Тому що автомат в деяких моментах тупить. Так, чувак, тобі треба трішки в ліс поїхати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Блін, щоб трішечки... Йо-майо. А, друга, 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 друга. Поїхали, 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 поїхали. Це капець. Так, чувак, тобі треба понюхати міст.
Третя. Четверта. Ну, це не також легко, я вам скажу. Це не також легко, як я думав. Можливо, треба нам тікати кудись в ліса? Блін, чуваки. Чуваки, ви мені трішки заважаєте. І ви мені капець як заважаєте. А, у них ще спавняться і спавняться, це трендець. Пацани, а ви, ну, типу, може ти не будеш зупинятися, а будеш мене тупо доганяти, ні? Не думав про таке? Радив подумати. Було б дуже-дуже непогано. Щось вони там десь вже далеко позаду. Ну окей, в принципі. Можливо, зараз нам реально в ліс в'їхати. Так. Ой-ой-ой. Ой. Це... Назад. Назад. Вперед. Нет, тупанув. Нет. Я застряг. Чувак. Оп. Повернем сюди. Круто. Круто, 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 круто. Та йо-майо. Я забуваю про перемикати передачі. Так, четверта. Я хотів схитрити, але щось в мене пішло не по плану. Все? У нас вийшло? Блін. Тіп, ну що ти тут робиш, а? Ну що ти тут робиш? Ну йо-майо. Блін, він тупо прилип до мене. Нащо ти прилип до мене? Спасибо. Спасибо, братишка. Дав мені трішки прискорення. Так, чувак, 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 чувак. Йоптіль-моптіль. Це капець. Ні-ні-ні-ні-ні, чуваки. Чуваки. Не треба. Не треба мене краще ловити. Повірте, мені краще не треба. Так, в нас, до речі, щось з підвіскою, тому що у нас автомобіль трішки веде в ліву сторону. Це не дуже є добре, але, в принципі, він їде. Це вже добре. Третя, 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 нам треба. На третю перемикнись. Чого ти не перемикаєшся? Йоп. Хорошо, їдь на четвертій. Добре. Хочеш перемикатися, хочеш. Ми тебе не будемо заставляти. Так, тіп, що тут робиш? Йо-майо. 9 автомобілів вже за нами женуться. Я не знаю, де вони всі знаходяться, але пише, що 9 автомобілів. Блін. Ой-ой-ой-ой. Тихо. Назад, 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 назад.
Вперед. Вперед, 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 перша. Ось я трішки тупанув. Третю ачівочку ми вже не виконали. Нічого страшного, ми ще їдемо. Ми ще кудись їдемо, ми ще кудись летимо. Погоня — це взагалі пушечка. Пані та панове, знову ж таки, якщо у вас є якісь ідейки, про що можна записати відеоролик, я був би вам дуже-дуже вдячний. Можете написати в коменти, якщо в мене вийде це реалізувати і вам це буде реально цікаво подивитися на таке, то welcome to коментар, да. Welcome, як кажуть. Так, четверта, все, нас начебто потихеньку виходить від них тікати. 12 автомобілів вже. Йо-майо. Йолки-палки. Йолки-палки. Та першу давай. Ага, ну, блін, у нас мінус колесо. Йо-майо. Йо-майо, йо-майо, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Друга. Друга, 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 чо ти? Куда третя? Друга. Хорошо, поїдемо в ліс. Ми поїдемо в ліс. Друга. Перша, давай. Та йо-майо. Ми сюди відразу звернемо. Я сподіваюся, що тут не буде у нас ніяких перешкод, по яким ми не пройдемо по висоті. Так, третя. Четверта. Нормально. Нормально. Блін, ми не заїжджаємо. Давай, перша. Давай, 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 давай. Друга. Начебто кудись їдемо. Начебто кудись їдемо. Швидкість у нас зовсім невелика, але... Блін. Ну, нічого страшного. Зробимо трішечки кондиціонера. Кондішн у нас буде, коротше, в... Йоптіль-моптіль. Як оця штука називається? В будці? Чи що воно таке взагалі? Ми загорілись. Пацани, ми загорілись. Пані та панове, ми реально загорілись. Ну, ми начебто втекли, до речі. Ми втекли, але... Окей, добре, переходимо до наступного сценарію. І так, наступний наш сценарій, який ми будемо проходити, це називається перехват машини доставки. Тобто, я так розумію, нам треба зупинити цей здоровезний, точніше, цю здоровезну вантажівку. І це, я думаю, буде складно. Так, полетіли. Так, я трішки тихіше зробив звук, я сподіваюся, що так буде краще. Так, а як нам його зупинити? Це, до речі, в нас вантажівка, знову ж таки, з оновлення, бо її раніше не було в BeamNG Drive. Нічого собі він хуліганить. Ти подиви на нього. Так, громадянин на білій вантажівці, зупиніться, будь ласочка.
Ага, я вас зрозумів, ви не хочете зупинятись, да? Угу. А як я йому сильно її пошкоджу? Чувак. Тобі реально треба зупинитися. Можливо, йому треба якось спробувати оці паливний бак пробити, тому що по логіки, якщо в нього не буде палива, він далі не зможе їхати, але в нас щось не виходить. Так, окей. Давайте по колесам будемо бити. Йо-моє, в нас же автомобіль зовсім не схожий на автомобіль. Оп, хорошо. На тобі в колесо. Тобі треба зупинити. Нічого собі нас точила живуче. Пані та панове, ви подивіться, в якому стані зараз наш автомобіль. І він досі в нас живе. Це жесть просто. Так, чувак. Тобі реально треба зупинитися. Я ж від тебе не відчіплюся. Ага. Ну тепер я реально від тебе не відчіплюся. <laughs> А щось типу відчепитися можна? Алло. Я це не в прямому сенсі казав. Типу Кайфи. Може... О! Це в нас вийшло відчепитися. Блін, як наш автомобіль ще їде, я не розумію. Добре, давайте тупо, в нього на швидкості влетимо. А йому пофіг. Ніфіга себе. Оце поворот. Капець. Давайте перевернемося. Уявимо ситуацію, нібито до нас приїхала допомога і нас просто перевернули. Так, наша тачка кипить. У нас нема радіатора. У нас це взагалі вже не схоже на автомобіль, але ми якимось чином їдемо ще. Я не знаю як, але ми ще якось їдемо. Чувак! Жесть. Ага, він же не може їхати, до речі. Чекай, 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 чекай. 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 Треба якось... Угу. А як нам розвернутися? У нас є проблема. І в нього є проблеми, і в нас є проблема. Це сама тупа погоня, яку я взагалі бачив в BeamNG Drive. Коли, що поліцейський, типу, вже не може їхати, <laughs> що підозрюваний, тобто втікач, вже також не може їхати. Але нам треба якось до нього доїхати.
Може, не доїдемо до нього. Хоча. Так. Зупиняємо автомобіль. Ага. Все? Ну все, я типу вийшов з автомобіля, викинув його з вантажівки і його зупинив. Супер, відправляємося до нашого третього і коротше, до нашого третього сценарію. І так, пані та панове, ось ми вже на останньому сценарію на сьогодні завершаючому. І що це у нас за сценарій? Це знову у нас погоня, знову у нас ніч. І що нам пишуть? Місцевий повідомляє, що бачив зломщика. Відправляйтесь по адресі і заарештуйте його. Давайте спробуємо це зробити. Ніч, звісно, ну таке собі. Ну, я, мабуть, не можу вже змінити, чи можу, чекай. Йо-майо. А ну, я зараз раді цікавості. Так, ні, я не можу змінити, тому будемо, коротше, вночі ганяти. Ніч мені не дуже подобається, але сценарій, я думаю, буде прикольний. Так, я бачив його попереду. Йо-майо, ця фігня взагалі не тормозить. А ця штукенція не тормозить. Так, і де він? Ага. Тіпуля, я, звісно, нічого не хочу, типу, сказати, але я думаю, тобі треба зупинитися. Я думаю, тобі треба... А де він? Ой, а що я зробив? А за що? Капець. Ти зараз зупинишся, то я всього-навсього тобі випишу штраф і все. А якщо не зупинишся, то я тебе просто посаджу за грати. І не хочу зупинятися, того, я думаю, в нас нема вибору, і його по любасу треба зараз зупиняти, а потім вже заарештовувати хоча б на 15 діб. Я, якщо чесно, не знаю, скільки там дають за те, що ти взламав будинок, але я думаю, там не фіга не 15 днів, а я думаю, там набагато-набагато більше. Ну, це вже не моя справа, мені головне його зупинити, а там нехай вже інші вирішують, що там, як там, де там. А він, до речі, нормально їде. Як для мінівенчика, він реально нормально так навалює. Так, а мені треба отримати мінімальне пошкодження, щоб я там заробив якусь галочку. Йоптіль-моптіль. Мінус колесо. У мене мінус двигун. Обалдеть.
Невже двигун і колесо це вже не мінімальне пошкодження? Я враховую, що там мінімальне пошкодження. А чо ні? Добре. Коротше, я зрозумів, нам треба реально так потужно навалювати і якось обережно в нього в'їжджати, а не як я зробив на досить такій великій швидкості, але він навалює, ну, досить нормально. Тому що наш Ford Crown Victoria, він щось взагалі не їде, я думав, що він буде набагато швидше їхати, хоча я вже давно, якщо чесно, на цьому Ford Crown Victoria не їздив. Що у нас там від першого лиця? Від першого лиця у нас там щось 73, коротше, там якийсь код, мабуть, чи щось таке. Ну добре. Ой-ой-ой, це, до речі, було близько. Це було близько до стовпа, щоб трішки я міг його зловити. Все, тут, я думаю, я зараз можу спокійно собі розганяти. А, ні, тут зараз начебто ще один, да, поворот буде. Ну, типу, не поворот, а ні, ось тут поворот. І я думаю, зараз можемо вже розганятися і йому заїжджати в задню частину машини. Так, ми пошкодили, на жаль, заднє колесо. Дуже шкода, але ми його трішки пошкодили. Ну окей, нічого страшного. Якось переживемо. Так, чувак, тобі треба зупинитися, я тобі кажу. Я тобі кажу, тобі треба зупинитися. Оп. Хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Оп. Опа. Хорошо, ми його так розвернули. Все? Ну, він взагалі міг назад поїхати, але в нас все вдалося, ми його зупинили, і це досить прикольно.
Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій ручці, як BeamNG Drive, і я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили свою вподобайку, підписалися на канал та написали якісь позитивні коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!